Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Ірина, і сьогодні я хочу з вами трішки поговорити про те, як знімати макіяж, чим знімати макіяж. Покажу вам свої найбільш улюблені недорогі засоби для того, щоб знімати макіяж. Розповім вам, як підібрати, скажімо так, засоби для зняття макіяжу під свій тип шкіри, під вік і так далі. Бажаю вам приємного перегляду і залишайтеся зі мною. Ну що ж, давайте розпочнемо із того, що якщо ми робимо макіяж, відповідно ми його наносимо і відповідно нам потрібно його знімати. Для того, щоб знімати макіяж, зараз існує дуже багато засобів. Це і лосьйони, і спеціальні тоники, і мицелярні водички, і молочко, і багато-багато засобів. Але як все ж таки вибрати той засіб, який буде підходити і при тому, який буде знімати макіяж, скажімо так, нормально, швидко і легко? Хочу сказати, що зараз, мабуть, найбільш популярним засобом для того, щоб знімати макіяж, є мицелярні водички. Мицелярні водички є у надзвичайно великій кількості, скажімо так, різноманітних фірм, навіть таких найбільш дешевих, як Гарньер, як Faberlic, є більш дорогі, більш професійні, як Avenue, Bioderma і так далі. Хочу сказати, по-перше, що мицелярна водичка – це такий рідкий засіб, який іде, точніше, в основі якого йдуть такі частинки, як мицели. Вони розчиняють макіяж і за рахунок цього він знімається. Відповідно, є мицелярні водички, які мають виключно, скажімо так, такий більш натуральний, неалергійний склад. Це стосується якраз таки мицелярних водичок більш дорогих професійних фірм. Що стосується тих мицелярних водичок, які зараз у нас є на ринку, наприклад, це той самий Faberlic, це Гарньер і інші фірми. Вони йдуть з непоганим складом, але так чи інакше я би не сказала, що вони є цілком безпечні, наприклад, для чутливої шкіри. Початково, скажімо так, мицелярна вода була розроблена для таких людей, які йдуть як алергіки, які мають шкіру здатну до висипань, до подразнень і так далі. Тому, якщо у вас шкіра саме такого типу, тобто якщо вона здатна подразнюватися, якщо вона алергійна, якщо вона проблемна, вам все ж таки, якщо ви хочете використовувати мицелярну воду, краще брати мицелярну воду, яка йде іменно в професійних фірмах, тобто Bioderma і Avenue. Ось ці дві фірми, скажімо так, вони йдуть дійсно з хорошим складом, в яких немає різних подразників і алергенів. В цілому мицелярна вода повинна підходити для зняття макіяжу як обличчя, так і губ, так і очей і так далі. Але якщо говорити саме про цю мицелярну воду від Гарньер і про, скажімо так, мій тип шкіри, мої очі і так далі, то хочу сказати, що вона мені підходить виключно для обличчя. Якщо я використовую її надто часто, наприклад, на очах, або ж стараюсь зняти якийсь більш стійкий макіяж, вона мені подразнює очі, тому саме для очей я мицелярну воду від Гарньер не використовую. Тим не менше, для того, щоб знімати макіяж обличчя, вона мені досить подобається, коштує у нас вона 40 гривень. Тут досить непоганий об'єм 400 мл.
Повторююсь ще раз, що я її використовую виключно для зняття макіяжу з обличчя, з губ, з брів і так далі. Для очей я її використовувати не люблю. Вона непогано, досить непогано знімає макіяж, навіть якщо він стійкий, тобто макіяж обличчя, з ним вона справляється досить таки швидко і досить легко. В плані своєї економії, відповідно, як будь-який рідкий засіб, який йде в такій от водній формі, вона, звичайно, не економна, тому що її треба досить таки багато. Але знімає макіяж швидко, легко, шкіра залишається чистою, на обличчі у мене вона не викликає якихось подразнень, прищиків, чогось такого, тому я її справді люблю використовувати для обличчя. Для кого підходять мицелярні водички? Повторюю, що мицелярна вода підходить для всіх типів шкіри, але якщо у вас шкіра здатна до алергії, до висипань, якщо вона здатна до подразнень, то вам потрібно все ж таки брати саме більш професійні, більш такі натуральні, дійсності з хорошим складом мицелярні води, як Біодерма і Авеню. Для усіх решта підійде і ось така. Тепер зняття макіяжу саме з очей і особисто, ну, скажімо так, мій улюбленець з недорогого, скажімо так, плану, це чиста лінія, ніжний тонік для демакіяжу очей. Хочу сказати, що, точніше не тонік, а лосйон для демакіяжу очей. Хочу сказати, що коштує вона близько 20 гривень. Тут, якщо не помиляюсь, так, то 100 мл, тобто об'єм її невеликий, але вона, наприклад, мені очі не подразнює і легко і швидко знімає навіть більш такий стійкий макіяж, стійку підводку, наприклад, Essence, або ж різні гелєві, кремові тіні, аквагрим і все решта. Тому для очей, по крайній мірі для мене, вона підходить більше. Я нею користуюсь вже близько, ну, мабуть, 2 років, так, щоб не збрехати. Ну, відповідно, я пробувала щось нове кожного разу, щось, скажімо так, старалась міняти, але тим не менше поверталась саме до цього лосьйону і, ну, саме з ним, скажімо так, мені найбільш комфортно, тому що він дійсно досить швидко і досить легко знімає макіяж очей. Тепер питання, яке досить часто мені задають подружки, чи можна знімати макіяж обличчя тим же засобом, яким знімаєш, наприклад, макіяж з очей. Хочу сказати, тут є така закономірність, що якщо ви, наприклад, маєте лосйон для зняття макіяжу очей, ним ви знімати макіяж з обличчя можете, але якщо ви, наприклад, маєте якийсь лосйон саме для зняття макіяжу з обличчя, а хочете його використовувати на очі, майте на увазі, що він може викликати якісь подразнення або, по крайній мірі, підсушувати шкіру. Наступний засіб для зняття макіяжу, з яким я знайома, яким я досить часто користуюсь, це, відповідно, молочко для зняття макіяжу. Хочу сказати так, що молочко – це один із кращих варіантів для юної шкіри, для сухої шкіри, для чутливої шкіри. Чому саме молочко? По-перше, молочко має компоненти, які не тільки знімають макіяж, але і захищають, паралельно зволожують і заспокоюють шкіру. Тобто в них часто є масла, в них є часто різні антисептики, в них є зволожуючі компоненти. Відповідно, для тої шкіри, яка йде з подразненням, яка йде суха, яка має якісь висипання, це такий більш ніжний і бережний варіант демакіяжу. Хочу сказати ще один Такий нюанс. Якщо ви не бачили відео про те, як знімати макіяж, у мене воно є, тобто там показується вже більш практика, як це робити, чим це робити і так далі. А сьогодні хочу вам ще сказати про те, що молочко, наприклад, як засіб для демакіяжу використовується яким чином? Ви його наносите на обличчя, тобто в буквальному сенсі розуміння, виливаєте на руку або на ватний диск і розносите по обличчю. Далі пальчиками масуєте декілька хвилин для того, щоб молочко розпочало саме розчиняти цей макіяж. Тоді ви його знімаєте з допомогою ватного диска. Чому це, скажімо так, і ми звикли, і я, наприклад, раніше так робила, що просто виливала молочко на ватний диск і ось такими тручими рухами, скажімо так, просто знімала макіяж. Якщо чесно, неправильно все ж таки це такий спосіб зняття макіяжу. І коли я все ж таки навчилася, скажімо так, саме наносити молочко, його розподіляти пальчиками масажними рухами, я помітила те, що воно дійсно набагато краще і набагато бережніше відноситься до шкіри, при тому знімає гарно макіяж. Що стосується молочка, воно буває декількох видів. Буває молочко для зняття стійкої косметики, буває звичайне очищаюче молочко, буває молочко гіпоалергенне. Що це все означає? По-перше, звичайне молочко, яке йде для очищення обличчя. Пам'ятайте, якщо написано на упаковці молочко для очищення шкіри, це означає, що молочко це призначене для того, щоб просто використовувати його як продукт для догляду за шкірою, тобто очищати час від часу обличчя. Таке молочко не знімає макіяж, це просто звичайне очищаюче молочко, яке здатне зняти шкірні виділення, пилюку, якісь такі, скажімо так, цей наліт, що збирається на обличчі, і відповідно макіяж знімати воно не буде. Молочко, яке йде для зняття макіяжу. Це молочко, яке саме призначене для зняття макіяжу, тобто для того, щоб розчиняти, розтворяти і знімати, удаляти повністю декоративну косметику з нашого обличчя. Тому для того, щоб, наприклад, декілька разів просто очищати ним обличчя, воно все ж таки не підходить, тому що воно має компоненти, які саме розчиняють макіяж, а якщо ви його використовуєте на чисте обличчя, відповідно, що воно буде робити? Воно буде розчиняти, скажімо так, трішки знімати, скажімо так, пігмент обличчя саме з вашої шкіри, не з макіяжу, а саме з вашої шкіри. Тому таких варіантів використання нам не потрібно і старайтесь їх між собою не путати. Молочко для зняття макіяжу – це молочко для зняття макіяжу, молочко для очищення шкіри – це молочко саме для очищення шкіри. Тепер гіпоалергенне молочко. Що це таке? Молочко, яке якраз таки призначене для алергіків, для чутливої шкіри і всіх решта. Воно має антисептики, воно має заспокоюючі компоненти, компоненти, які створюють антибактеріальний ефект і допомагають, наприклад, швидше трішки проходити різним висипанням, подразненням і так далі. Таке молочко, скажімо так, для чутливої шкіри дуже хороший варіант, тому що воно не подразнює шкіру, воно знімає макіяж і воно не буде викликати ще більших подразнень або ще більших висипань.
Молочко – це той засіб, після якого бажано вмивати обличчя. Я знаю, що багато і візажистів, і косметологів, і просто звичайних людей проти цього, тобто їм подобається залишати молочко на обличчі, а деяким, скажімо так, ще подобається і зразу ж наносити крем на обличчя. Я проти цього. Я після молочка завжди промиваю обличчя теплою водою, тоді використовую тонік, тоді наношу крем. Якщо назвати вам декілька варіантів, мені подобається молочко, по-перше, від Лірен, коштує воно 37 гривень, по крайній мірі, в моєму місті. Там є два види, є ось це синє і є ось це зелене. Зелене молочко більше підійде для чутливої, сухої, нормальної шкіри, ось це більше підійде для жирної комбінованої шкіри. Називається воно зволожуюче молочко для демакіяжу. Якщо не помиляюсь, там те молочко називалось зеленій упаковці успокоююче молочко, так чи інакше будете просто мати на увазі. Друге молочко це доктор Санте, називається воно Milk Protein, сіяння шкіри, пом'якшуюче молочко для очищення. Знімає навіть водостійку косметику. Хочу сказати, що водостійку косметику воно здатне знімати, але виключно з обличчя. І ще один варіант. Чи можна використовувати саме молочко для зняття макіяжу для очей? Можна, але не бажано. Чому не бажано? Тому що молочко, по-перше, якщо воно попадатиме вам в очі, попадатиме саме на білок ока, воно буде вам створювати таку неприємну плівку, скажімо так, такий буде наче туман на очах. Тому, чесно кажучи, молочко саме для зняття макіяжу з очей я використовую надзвичайно, надзвичайно рідко. Частіше все ж таки я його використовую саме для зняття макіяжу з обличчя. Так, надіюсь, що вам було цікаво, надіюсь, що ви для себе щось відкрили. Хочу вас запитати, що ви використовуєте, які засоби ви використовуєте для зняття макіяжу. Порадьте мені щось, тому що хочеться щось попробувати. Як бачите, у мене, скажімо так, мої засоби вже підходять до свого завершення. Буде цікаво щось новеньке купити, попробувати. Напишіть мені взагалі, чим ви знімаєте макіяж, який макіяж ви любите і так далі. Дякую вам за перегляд, за підписку. Побачимося в нових відео і бувайте!